Презентацію на тему «Важка робота програміста» виконали студенти 721 групи Кравець Денис і Боярчук Володимир. Програміст зараз одна із найпопулярніших професій, дуже перспективна і водночас дуже важка. І ми вам хочемо показати, розказати, як тяжко бути програмістом. Найголовніша проблема сучасного програміста – недолік часу. Немає часу на повноцінний сон, бо деколи приходиться працювати навіть вночі. Немає часу на здорову і корисну їжу. Немає часу також на відпочинок з друзями, бо програміст по вуха в роботі майже завжди. Недостатньо часу на гігієну. З такими навантаженнями, як ви бачите на цьому слайді, можна й померти, але це, звісно, жарт. Але ми професіонали своєї справи і легко справляємося з труднощами. У нас навіть мозок, як у комп'ютері. Ми наполегливо працюємо і за роботу отримуємо велику кількість грошей. Дякуємо за увагу.